Добрий день. Сьогодні визначний день для підприємців, які працюють в галузі чистої енергії України. Україна підписала договір про участь в міжнародній виставці, яка проходитиме в Астані влітку цього року. EXPO-2017. В рамках цієї виставки також буде проведено Український день, а також форум по чистій енергії. До цієї виставки будуть залучені провідні українські компанії, які розвивають проекти з відновлювальних джерел енергії, а також в цій виставці будуть приймати участь світові лідери, які виробляють чисту енергію. Крім того, будуть залучені фонди, які інвестують в проекти чистої енергії. На цій виставці можна буде обмінятися не лише досвідом, але й залучити необхідні кошти для того, щоб ці проекти розвивати. В рамках форуму, який буде проводитись по чистій енергії, можна буде обмінятися знаннями, досвідом щодо перспектив розвитку чистої енергії, а також представити ті проекти, які на сьогоднішній день розвиваються як в Україні, так і в світі. Всіх запрошую прийняти участь у нашому павільйоні. Дякую.